Вибори дві тисячі дванадцятого будуть особливими не лише з точки зору змін законодавства, але й з точки зору змінених настроїв суспільства. І е, люди, е, що будуть голосувати у дві тисячі дванадцятому році, суттєво відрізняються в плані своїх настроїв, очікувань від е, електоральних настроїв дві тисячі другого року чи дев'яносто восьмого року, роки, коли були мажоритарні вибори. З одного боку, дійсно, наші політики, на жаль, привчили людей відноситись до виборів меркантильно. Тобто, я тебе, ти мені, як кажуть російською мовою. Але від зворотнього, уроки цих років, політичні, постійні політичні зміни менеджменту в областях, збереження високого рівня корупції, розчарування в тому, чи будуть зміни не лише в плані підвищення заробітної плати, пенсії, але й в плані появи нових робочих місць, якісних адміністративних послуг, призвели до того, що люди будуть йти на вибори, вирішуючи свою конкретну проблему. Їм потрібен депутат, який буде захищати особисто його. І тут лише грошима цю проблему не вирішиш. Та політична сила, той кандидат, який зрозуміє, що від нього чекають не просто подачки, а від нього чекають стабільної роботи, постійного зв'язку, він отримає перевагу. Він має бути не просто е, меркантильно цікавий, він має бути корисний кожній громаді. І я думаю, що е, саме в цьому вибори будуть відрізнятися від кампанії дві тисячі другого року і дев'яносто восьмого року. Дійсно, Закарпаття свого часу було відомо як регіон, де було чимало резонансних, складних, протирічливих виборчих кампаній. І на сьогодні, наскільки я розумію, по вашій пресі, є очікування, що можуть повторитися такі негативні досвіди керованих, там, адміністрованих виборів. Знову ж таки, треба враховувати, що люди змінилися. Подачки брати будуть, але голосувати все-таки будуть більшою мірою прагматично і раціонально. В плані перспектив, на що, що більшою мірою, мені здається, має бути, має хвилювати нас усіх, і експертів, і політиків, і управлінців. Як на мене, великих несподіванок на виборах і в плані списків, і в плані проведення мажоритарних виборів не буде. Ну, по-перше, настрої досить сталі, як свідчать соціології по країні в цілому і по окремих областях. Якихось радикальних несподіванок чи сенсацій не буде. Але від зворотнього є негативні очікування підсумку виборів. І про це чимало зараз пишуть і в Україні, і за кордоном. Є, умовно кажучи, вже сформований стереотип, що незалежно від підсумків виборів парламент буде або недієздатний, або такий, що буде дискредитований виборчими процедурами. І це Серйозне завдання зараз і для влади, і для майбутніх виборчих комісій не допустити процедурних порушень, не допустити, перепрошую, каруселей і інших інструментів, які можуть зробити неможливим легітимацію парламенту, неможливим початок її роботи. Тому що якщо ми звалимося в цю кризу, то цей політичний іспит може бути, ну, надзвичайно складним для країни в цілому. Що стосується Закарпаття безпосередньо, ну, по-перше, не лише Закарпаття, але більшість областей України демонструють в останній, останній рік добрі економічні показники. І все це відбувається, до речі, на фоні поглибленої кризи в Євросоюзі. Не випадково цілий ряд країн Євросоюзу направляють свої урядові делегації своїх експертів за антикризовим досвідом до України. Як це не парадоксально, критикуючи нас політично, в царині економічно нас питають, як вам вдається зберігати стабільність і проводити реформи в Україні. Тому мені здається, що саме практичний результат роботи обласного керівництва, тих кандидатів від правлячих партій, які будуть просувати, це буде головний аргумент для виборців. І ще один аспект. Мені здається, що поєднання завдань загальнонаціональних, а більшість кандидатів, народні депутати і в Закарпатській області, та і по Україні в цілому, звичайно, будуть пропонувати своє бачення розвитку України, своє бачення першочергових законодавчих завдань. Так ось поєднання цих поглядів з завданням регіонального розвитку, позиціонування майбутніх народних депутатів від Закарпаття як регіональної команди, яка розуміє, як поєднати, да, питання розвитку України з питанням розвитку регіону, розвитку регіональних стратегій, це той головний аргумент, і, якщо ви хочете, козир, за рахунок якого можна переграти будь-якого критика, будь-якого політичного опонента. І тут командна гра може бути головним, головною перевагою.
В першу чергу дуже важливо сьогодні підготовка до виборів. Початок, старт виборів. Ми сьогодні бачимо, що вже почались вояжі політичних сил, лідерів політичних сил по Україні, зокрема на Закарпатті. Все проходить дуже демократично, і сьогодні, на сьогоднішній день сказати, що є якась загроза проведення демократичних виборів, нема. Є проблемні питання, які ми спостерігали там на останні вибори, але я думаю, що ці всі питання будуть відшліфовані, і Закарпаття буде прикладом в Україні по проведенню демократичних, прозорих виборів. Так, були проблемні питання, навіть були рішення в суді, справа розглядалась, був засуджений за підкуп виборців в Закарпатті. Ну, це буде більше проводитись роз'яснювальна робота щодо підкупу, тому що сьогодні досить аморально продавати свій голос за якісь сто гривень, а після страждати від того, що ти продав голос свій. Тому що політик, який купує за сто гривень голос, він хоче заробити набагато більше. Це бізнес-проект. Так що, я думаю, в першу чергу закарпатці повернуть, Повинні звернути увагу на тих людей, які пропонує конкретну програму своєї дії, своєї роботи як депутатом Верховної Ради. Що стосується пропорційної системи виборів, то нарізки округів взагалі немає ніякої різниці, тому що вісімсот вісімдесят чотири, на всіх вісімсот вісімдесят чотирьох дільницях будуть голосувати за всі політичні сили. Що стосується мажоритарних округів, якщо б не було зміни до закону, то залишили б округи такі, як були раніше. Один би мав двісті тисяч, другий сто тридцять. Але в зв'язку з тим, що поміняли закон і е, максимальна різниця повинна бути дванадцять відсотків, а це в середньому по Закарпаттю сто п'ятдесят шість тисяч середній округ, звідси воно пішло. Тому хочеш, не хочеш, все одно треба було різати. І Це Ве Ка нарізало так округи. Хоч ми також не задоволені, тому що два населені пункти в нас взагалі вийшли відрізані. Один в Берегівському районі, другий в Іршавському. Ми направили листи в Це Ве Ка, щоб переглянули можливість цих населених пунктів приєднати безпосередньо до виборчого округу. Це прерогатива Це Ве Ка. Ми можемо тільки звернутися, щоб вони розглянули. Це чисто механічно, тому що йшла дільниця сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять попалася в перелік, а вона виявилася там на п'ятнадцять кілометрів відірвана від округу. Якщо будуються садики, школи, спортивні майданчики, реформується медицина, то я рахую, що виборці мають шанс порівняти, що було раніше, що є тепер. Прогнози я ніколи не даю, це тільки конкретна робота з виборців, агітаційна робота може дати результат. Ми очікуємо на перемогу в Закарпатській області.